Штовханина під прокуратурою. Під обласною прокуратурою відбулася сутичка між міліцією та протестувальниками, які вимагають відставки керівництва місцевої прокуратури. Під час віче, організованого самообороною, до пікетувальників вийшов виконуючий обов'язки прокурора області Леонід Панченко. Коли після спілкування з громадою він повернувся до приміщення прокуратури, міліція почала відтісняти протестувальників. Після штовханини двоє активістів заявили про побиття. Детальніше у сюжеті Миколи Мумиги.
Сутичці передував мітинг, на якому представники кіровоградської самооборони продовжували вимагати відставки міського та обласного прокурорів. На вічі зібралось близько сотні кіровоградців.
Ми не хочемо, щоб цей прокурор був у нас в місті. Ми не хочемо, щоб він відкрив двері для сепаратизму. Наша була вимога його відсторонити. Нас не почув пан Панченко. І в нас з'явилася інша вимога, друга. І Панченко попадає під закон про люстрацію. І його заступник Здоренко також попадає під закон про люстрацію.
На вимогу активістів до протестувальників вийшов виконуючий обов'язки прокурора області Леонід Панченко. Він пояснив, що ініційована Генпрокуратурою перевірка прокурора міста Євгена Васильєва триває.
Наразі з тих питань, які підняла громада стосовно діяльності прокурора міста Євгена Васильєва, проводиться перевірка з залученням фахівців Генеральної прокуратури України.
Сам Леонід Панченко йти з посади під тиском протестувальників не збирається.
Якщо є конкретні дані про там мою поведінку неправомірну чи ще щось, ви, якщо мені не довіряєте, можете звернутися безпосередньо до Генерального прокурора, і вони дадуть відповідну оцінку. Я не бачу підстав на сьогоднішній день писати заяву.
Коли Леонід Панченко намагався потрапити назад до приміщення прокуратури, міліція спробувала відтіснити протестувальників. Почалася штовханина. Дехто з активістів поскаржився на побиття.
Мені в живіт ударив одною ногою.
Леонід Панченко зазначив, що з приводу сутички буде проведено перевірку, яка визначить ступінь вини як міліціонерів, так і протестувальників, які, на думку прокурора, і спровокували бійку.
Якщо міліція перевищила свої повноваження, значить, буде зараз кримінальне провадження стосовно перевищення повноважень. Стосовно дій, про які я вже сказав, що штовханина, тобто і там мене намагалися десь витягнути, затягнути, також буде дана оцінка і відповідне реагування.
Пікетувальники розходитись не збираються і стверджують, що залишатимуться під стінами прокуратури, доки їх вимоги не буде виконано. Микола Мумига, Олександр Катеруша. День за днем.